Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Сьогодні у нас китайський ІС-7, це Вазік 111 Model 5A. Він знову продається в магазині і коштує зараз цей набір 20 тисяч голди. Що я хочу вам сказати? За 20 тисяч голди, начебто знижка з 36, ми купуємо сам танк, купуємо слот в ангарі, купуємо наказ, купуємо камуфляж, купуємо якийсь там аватар, кому він ще потрібний, 25 бустерів X5. І я так розумію, що ці бустери будуть лише підходити для цього танка. І 9 слотів на оборудку. Коштує 20 тисяч. Але, друзі, що я можу сказати? Чи дійсно вам потрібно купувати цей танк за 20 тисяч голди? І якщо коротко, то думаю, що ні. Якщо для колекції, може да, але не за 20 тисяч голди. Краще б він випав десь в одному сундуку і було б круто і майже безкоштовно. Вот. Кути нахилу ствола вниз 7 градусів. ДПМ в нього 2600, перезарядка на каліброваних снарядах 10,5. Танк їде швидко, грається майже комфортно. Пробивають його всі, він пробиває майже всіх, ну, на каліброваних снарядах, скажімо, що пробиває там 95%. Голдою рідко, але, скоріш за все, буде треба користуватися. Що в мене по цьому танку? 58% перемог, 2231 середуха і 154 бої вже на ньому зіграно. Давайте подивимося звичайний стандартний бій і поговоримо про те, як він грається. Карта New Bay у нас три тяжа з двох сторін, тому, правда, одна СТ-шка, і обирати напрямок доводиться лише ліво, тому що, ну, я вважав, що Вазік поїде знов-таки на мост, але Вазік поки не їде на мост, їду сам. Я дуже довго не можу зрозуміти цей танк. Як він грається, він не грається як тяж, він знов-таки грається як СТ-шка. На перекаточки попадаємо ми на 347 хп, поліняли вже. Вот. І займати ми будемо таку позицію, тому що ми бачимо, що два фача. Вот. І фачі у нас взводні, можуть грати там з Discord, але, скоріш за все, не грали вони з Discord. І, може, і навіть свої дії вони ніяк не коригували, тому що ми тут якось дуже швидко жили. Швидко, дуже довго, пробачте, живемо.
Вот, даю отакий шотик по фачу, не пробиваю його. Ну, тут такий був більш для залякування був такий постріл, але, ну, щоб він просто далі не проїжджав. Вот. І є у нас проблема кран. І буде він сюди скатуватися чи не буде, звідси будемо і грати. Такий швидкий тут бачатик проїжджає, отримує сразу плюшечку. Невеличкого ляща отримує. На каліброваних снарядах пробивається нормально. Ще 403 ми в копілочку кидаємо. Вот, граємо позиційно і цей танк не грається, він, це, наприклад, не маус, на ньому не можна там заїхати десь з собою, закрити точку, і там, щоб твої, там, твій совзводний якийсь там, чи тіммейти твої там забирали якусь точку, яку ти закрив, не пробив, просто в ребро попав НЛД і ВЛД і не пробив фоча. Ремку не використовую, тому що у нас по модулям стоїть все на пришвидшення ремонту модулів критично пошкоджених. Ну, такий тут якийсь турбобій, можна сказати, що просто дуже швидко граємо. 477, пробиваємо крани і лишається у нас Чифтейн. Вот. То, що я можу сказати з приводу того, як грається? Грається комфортно, їде швидко, але це танк, яким ми маємо грати напрямок СТ, маємо грати на підтримку СТ напрямку. Чому? Тому що на передовій, на першій лінії цей танк не буде гратися. Ви нічого з того не отримаєте. Від башні, да, башня міцна, але пробивається він в лючок, як і решта танків, плюс його ніс пробивається, цей трикутник, зверху по листам пробивається, інколи не пробивається там з бортів, але, ну, це не той танк, на якому можна там зберігати якийсь, ну, там, дамаг. Там. Тож, потрібен він вам за 20 тисяч голди чи не потрібен? Я вважаю, що за 20 тисяч голди він не потрібен. Якщо б він був в сундуках і він випав там з якогось вам сундука, особливо якщо з першого або другого, то взагалі шикарний танк. Так як у мене колись було, що, ну, я не купляв цей танк. Він десь мені випав, тому він є в мене в ангарі. Для колекції, може, він і потрібний. Друзі, дякую за те, що подивилися. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарних боїв. Пока.